Може полагодити техніку в польових умовах і з підручних матеріалів. Ми продовжуємо знайомити вас із особистими історіями наших захисників. І сьогодні мова піде про військовослужбовця 112-ї бригади ТРО, чиї здібності автомеханіка рятують і техніку, і життя.
Ми працювали з 22-го року як медивак на Миколаївщині, на Херсонщині. У 23-му році Донецький напрямок, вже не як медивак, а як аеророзвідка. У нас в підрозділі нема СЗЧ, ну, жодної людини. Я на 100% впевнений, що побратими і прикриють, і допоможуть, і, не дай Бог, якщо що, витягнуть. Десь залишаються якісь негативні спогади в глибині, але ж позитивного, ну, більше, і воно переважує. Боярченко звати Микола, позивний Калган. Я головний сержант 3-го взводу зенітної батареї.
Автомеханік, який в будь-яких умовах полагодить машину, справжня знахідка для фронту.
Самі розумієте, дорог там немає, і гальмівна система, вона зношується дуже швидко. На машині колодки гальмівні стерлися. Знайшли колодки, я не знаю, з якої це машини були вони, але ж з них вирізали те, що нам потрібно, за допомогою болгарки. Поставили, і весь час, який ми там були, їздили на цих колодках. Тоді вже заказали ті, що потрібні були.
Все життя Миколи пов'язане з автомобілями від першої освіти в училищі на тракториста-машиніста до вищої освіти в Київському автомобільному транспортному інституті.
Було своє СТО, весь спектр робіт, там ходова, електрика, двигуни, рихтовка, малярка. Тоді вже почалися роботи, зв'язані з керівництвом, тобто на СТБ керівником транспортного відділу, з німцями працював деякий час.
В перші дні повномасштабного вторгнення Микола відправив дружину за кордон, а сам вступив до ДФТГ. Через деякий час перейшов до 112-ї бригади ТРО ЗСУ.
Ми працювали з 22-го року як медивак на Миколаївщині, на Херсонщині. У 23-му році Донецький напрямок, вже не як медивак, а як аеророзвідка.
Техніка на фронті горить і в прямому, і переносному сенсі. Жодне авто не витримує того навантаження, якому піддається, зазначає Микола.
Ми коли виїжджаємо, у нас з собою є дуже багато інструментів, починаючи там з набору ключів, сварки, болгарки, дрелі, шуруповерти, все. Ну, майже все з собою беремо. Спрогнозувати якісь поломки це неможливо. Тим паче, що це зона бойових дій, там може статися що завгодно.
Та окрім інструментів і запчастин, необхідні знання.
Дощ, жарко, грязь, сніг, машини ремонтували.
І знімали кузова, і варили їх, бо там і рами лопались, і на переправі вибили і балку, і генератори. Там багато дуже різних історій було. Но це не тому, що хтось не вміє їздити, або машина в технічно несправному стані. Умови експлуатування транспорту такі, що автомобілі виходять з ладу.
Від справності авто буквально залежить життя наших воїнів, а ще воно залежить від побратимів. І вкрай важливо мати поруч тих, кому ти довіряєш.
У нас в підрозділі повага до кожного і довіра, в тому числі. Якщо ми кудись видвигаємось, то я на 100% впевнений, що побратими і прикриють, і допоможуть, і, не дай Бог, якщо що, витягнуть.
Микола пишається, що воїни 112-ї бригади Київської територіальної оборони ЗСУ – патріоти, які добровільно обрали для себе шлях боротьби за Україну.
І у нас нема в підрозділі тих, кого впіймали і притягли, як кажуть, за ноги. У нас в підрозділі люди, які свідомо прийшли, вони розуміють всі ризики, всю небезпеку. Ну, у нас в підрозділі нема СЗЧ, ну, жодної людини.
Тих, хто вагається, яку бригаду обрати для служби, Микола щиро радить приєднатися до їх військової родини.
Основний рекрутовий центр, значить, в КМДА, туди можна звертатись.
На початку повномасштабного вторгнення Микола не зізнавався рідним, що пішов служити, аби вони не хвилювалися. Після кількох місяців перебування за кордоном його сім'я повернулася до столиці. І тепер хвилюється він.
Страхи. Ну, страхи, ну, за сім'ю більше. Як би там не було, хоч ми, ну, і працюємо, типу БПЛА, шахеди і так далі, але ж, ну, ти не розумієш, де він прорветься і куди він долетить. От кожного дня останній тиждень майже прилітає десь по житлових будинках, гинуть люди. Оце, ну, страхи є, але і мрії є.
Мрії спільні для всіх українців про найскорішу перемогу, мир і можливість повернутися до буденного життя.
Десь залишаються якісь негативні спогади в глибині, але ж позитивного, ну, більше, і воно переважує.
Наталія Білогурова, Олександр Олійник, телеканал «Київ».